Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудру грудочку сиру. Отбігли з ним якнайдалі і почали радитися, як їм краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Ось один котик і каже: "Давай поділимо отак упоперек". А другий: "Ні, розділімо краще вздовж". Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й запитує: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" "Так і так, — розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру". "Е, — каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю". Котики віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім малесеньких шматочки. "Ну, — каже лисичка, — оце маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть". "Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?" "Як? За що? — відказала лисичка. А я ж вас поділила".